Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, а чи можна давати собаці паску? Чи це є гріхом?
Ну, дивіться, братики, сестрички. Є люди, які самі голодні куска хліба. О. І не мають. Собаки хочуть їсти, на то є їм різні продукти. Але великодню паску, тим більше освячену, я не рекомендую давати. В Слові Божому написано: не давайте святого псам. Звичайно, там друге трошки значення, друге значення слова Христові мають. Не давати святого псам і не кидати перли між свині. Але я хочу сказати, не давай йому святого псам. Пси гарні. Де ти, Барсик, іди сюди. На, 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 на. Гарні, гарні тваринки, все. Де він там сидить під лавкою? Під лавкою. Лежить, йому жарко так само, як, як мені. То людям давайте, а собачкам купіть корму, якщо є. Ну нащо напікати, печіть в міру, не переводьте харчі. Маєте, маєте здоров'я, спечіть дві, з'їжте, три з'їжте, а напікати тридцять три і потім давати собакам, котам, ну, не гоже, не гоже. Щось, щось так робіть з розумом.